До вашої уваги, шановні колеги, підручник з географії для 8 класу авторів Бойко Міхелі. Підручник для 8 класу продовжує лінійку наших підручників, створених для попередніх класів. Тому в ньому спадково продовжено стратегії компетентнісного, особистісно орієнтованого і особливо діяльнісного підходів до навчання. Так само продовжено застосування тактичних способів і прийомів для реалізації окреслених стратегій. Традиційно знаннєве ядро подано диференційовано. Це основний текст із визначеннями і тлумаченням географічних явищ, процесів і закономірностей. І другорядний текст, додатковий, уміщений у різних рубриках. Такі рубрики «Географія дивує», «Подорож у слово» і в 8 класі «Рекорди України» так само є традиційними і незмінно присутні у навчальних книжках для кожного класу. Для реалізації діяльнісного підходу, який автори визначили як одну з основних стратегій навчальної книжки, запропоновано багатоманітні тактичні прийоми. Такими є дослідження, моделювання, географічні задачі, практичні роботи, екскурсії. Дослідження як тактичний прийом вміщує завдання, спрямовані на самостійне пізнання нового. Окремі дослідження восьмикласникам запропоновано виконати у форматі проєкту з оформленням і презентацією їх результатів у класі. Рубрика «Моделюємо» пропонує творчі завдання зі створення моделі, схеми, карти, креслення, графіка або іншого, тобто зразка, подібного до оригіналу вивчення. У підручнику подано усі практичні роботи, передбачені модельною програмою. Їхнє завдання розгорнуто, вміщено необхідну для виконання візуальну або текстову інформацію, запропоновано табличні форми для узагальнення і систематизації знань. Географічні задачі органічно доповнюють практичні прийоми реалізації діяльнісної стратегії. Такі завдання містять умову, передбачають обчислення і розрахунки, а також аналіз отриманих результатів. Рубрика «Шукаємо в інтернеті». Це завдання, які виштовхують учнів за межі підручника, спонукають до пошуку потрібної інформації, вчать користуватися додатковими джерелами географічних знань.
Екскурсія як спосіб формування активного пізнавального середовища. Уперше у підручнику розроблено завдання для актуалізації питань, до яких потрібно привернути увагу учнів під час екскурсії, чи то реальної, чи то віртуальної. Запитання і завдання в тексті. Такий тактичний прийом діяльнісного підходу пронизує усі змістові складники підручника. І тексти, і схеми, і малюнки, і навіть цитати. Приділено увагу формуванню комунікативної компетентності. Рубрика «Працюємо в групі». Тут завдання, які цікаво буде виконати разом з однокласниками, об'єднавшись у команди. У такий спосіб забезпечується розвиток наскрізних умінь – спілкуватися, вчитися, вести діалог, працювати разом. Подібній меті слугує і рубрика «Подискутуйте». Там вміщено питання для колективного обговорення, мета якого – виявити істину через обстоювання протилежних точок зору. Формуємо уміння читати і розуміти другу мову географії. У підручнику кожну тему супроводжують відповідні карти. Серед них тематичні, стародавні, топографічні, туристська схема, картографічні зображення з інтернет-ресурсів з відповідними покликаннями. Картографічний супровід запропоновано і до інтерактивних вправ, розміщених в електронному додатку. Ілюстрацій, що залучені до підручника, дуже багато. Від звичних таблиць, діаграм, простих схем із графічними органайзерами до складніших ландшафтних профілів, 3D-зображень і навіть карикатур. Що вже казати про світлини? Вони супроводжують чи не кожну сторінку підручника, створюючи тим самим яскравий, виразний географічний образ України. Окремо хочемо привернути увагу до таких авторських розробок, як ілюстративно-інформаційна схема. Це спеціально сконструйовані візуальні блоки з елементами інфографіки. Їх подано із дидактичним супроводом. У підручнику візуалізовано навіть вислови видатних особистостей.
Візуалізовано і окремі завдання. Кожний параграф завершує узагальнювальний блок. Формулюємо головне із запитання і завдання. А кожний тематичний розділ завершує сторінка запитання і завдання для самоконтролю навчальних досягнень. Але загалом важливо, щоб, вивчаючи географію, учні отримали не тільки бали, а й позитивний досвід, позитивні емоції і враження. Цьому слугує і електронний додаток до підручника, який є дуже змістовним. Додаток містить дві основні теки для вчителя і для учнів. Ознайомитися з елементами електронного додатка можна на сайті видавництва «Літера», перейшовши за QR-кодами.
Електронний додаток містить усе необхідне для сучасного уроку: презентації, інтерактивні вправи, відеоматеріали, анімацію, 3D-сцени. Користуватися додатком дуже легко і просто. Обираємо тему уроку, натискаємо на відповідні сторінки підручника в електронній версії. Внизу на кожній сторінці розміщено піктограми, які вказують на наявні додаткові матеріали. Тиснемо піктограму «Презентація» і демонструємо слайди презентації з теми уроку. Якщо обираємо піктограмку «Відео», то запускається тематичний відеофрагмент до окремого питання, яке розглядається. Така навігація є на кожній сторінці книжки. Вона надає можливість організувати різноманітні додаткові матеріали без зайвих втрат часу, тому що все під рукою. Так само можна обрати піктограму 3D-сцена. Вона активує анімацію і демонстрацію географічного явища чи процесу у 3D-форматі. Піктограма вправа веде нас до інтерактивної вправи, яку можна виконувати на різних етапах уроку. Її можна використати і для формувального оцінювання, і для підсумкового. У додатку продубльовано і запропоновано в інтерактивному форматі і завдання для самоконтролю навчальних досягнень до кожного тематичного розділу навчальної програми. На відповідних сторінках стоїть така піктограма. Є семестрова діагностувальна робота, укладена за групами результатів. За допомогою такого електронного додатка до підручника можна урок легко перетворити на захопливу й пізнавальну подорож у світ географії. З 2025 року електронний додаток представлений і в новому форматі на порталі MozaWeb. Це дає можливість доповнити електронний додаток різноманітними інтерактивними вправами.
Дякуємо, шановні колеги, що багато років нам довіряєте. Прагнемо не розчарувати і тепер.